З нагоди святкування Дня Державного прапора України в Берестині у ветеранському інтеграційному просторі за участі начальника Берестинської районної військової адміністрації Володимира Птишника, Берестинського міського голови Світлани Кривенка, першого заступника міського голови Наталії Шаптала, секретаря Берестинської міської ради Катерини Єніної, начальника Берестинського відділу Національної поліції Андрія Грязєва та інших поважних гостей відбулася зустріч з ветеранами війни.
Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми.
В цей час працівники бібліотеки та ветеранського інтеграційного простору разом з дітьми ветеранів війни творили маленькі дива. Дитячі руки з любов'ю створювали синьо-жовті прапори з піску, білих голубів миру та серце з барвистих метеликів. Це були хвилини творчості, єднання та любові до нашої батьківщини. У кожній роботі щирість і віра в майбутнє, у кожній усмішці тепло та надія. Бо саме діти найкраще відчувають, що означає мирне небо над головою і гордо майоріючий український стяг. Нехай наш прапор завжди буде оберегом, що дарує сили і надію, нагадує нам, що ми сильні разом і що Україна незламна.